До нашого простору свободи доєдналася українська співачка, суперфіналістка шоу «Голос діти» JANE з прем'єрою своєї нової пісні «Погляди». Івано, ми вас щиро вітаємо, раді бачити.
Слава Україні! Доброго дня! Дякую гарно за запрошення. Я дуже рада бути сьогодні з вами тут. Ви така неймовірно щира, усміхнена, і це дуже доповнює мене, тому що я одразу відчуваю навіть по погляду, яка людина є насправді. Тому дякую вам за цю щирість.
Дякую, Іваночко. І насправді ось сьогодні наша тема саме пов'язана з поглядами, тому що ваша композиція, ваша пісня, вона про погляди, і очі, вони ніколи не брешуть. І зараз через ваш погляд наші телеглядачі якраз і зрозуміють, що ви хотіли сказати саме правду, так, про свою композицію «Погляди». Розказуйте вже, діліться, тому що ми на вас довго чекали.
<laughs> Це точно.
Так.
Ну, взагалі почну з того, чому саме погляди. Тому що все дійсно завжди починається з погляду. Саме по очах ми бачимо, чи бреше вам людина, чи вона з вами відкрита, чи вона щира з вами. Це одразу помітно. Тому перш ніж довіряти чимось словам, просто дійсно подивіться в очі, тому що саме там ви побачите всю правду, все те, що відбувається всередині в людини. Тому ось така й назва. Це дійсно моя історія, це дійсно те, по чому я, як це сказати, сканую людину, тому що очі, вони ніколи не брешуть. Це правда.
Це реально правда. І, знаєте, настільки ви, ну, можна сказати, неперевершено молода, юна, так, красуня, але ви розумієте усі ці тонкощі, так, що через погляд якраз можна відчути і енергетику. Я читала коментарі, так, з приводу вашої пісні, що, ну, по-перше, ця композиція, вона не схожа на всі ваші інші композиції. Вона абсолютно емоційна, вона глибока, вона зовсім інша. Чому це так сталося, що ось така композиція, вона до вас прийшла? Ви сказали про почуття, що ви їх написали саме через свої почуття. Що можна розказати? Яку можна історію розказати нашим телеглядачам, щоб вони саме зрозуміли про вашу історію? Тому що ви закликаєте такий, можна сказати, маніфест у цієї пісні є, так? Що ви дивіться на чоловічі погляди, аналізуйте, дівчата, не робіть так, як я. <laughs>
Ой, це дійсно моя історія, і це, як це сказати, я втрапила в таку була ситуацію, коли, як це сказати, дуже сильно поринула в людину. А це робити можна, але дуже обережно і тільки в той момент, коли ти вже 100% впевнена, що з тобою відкрита людина, що вона справді та, ким себе видає. Тому що, на жаль, дуже багато є таких людей, які видають себе взагалі за інших. І ми, можливо, Іноді самі собі це накручуємо, можна так сказати. Іноді одягаємо ці рожеві окуляри і не хочемо цього бачити. Тому потрібно всьому, ну, дивитись прямо в очі, і, ну, дійсно там всі відповіді просто. І незважаючи на те, що мені тільки 20 років, я ще маленька, <laughs> але я вже на своєму досвіді багато чого зрозуміла. Тому ось так, саме така історія пісні.
Ви знаєте, у нас наразі жінки, вони набагато швидше дорослішають. Тому ми у часи повномасштабної так з вами живемо. І те, що ви зараз саме ось таку творчу свою фішечку робите, розказуючи дівчатам, що не забувайте, не забувайте відчувати. Тобто відносини, вони завжди починаються з погляду. Дивіться, очі – це саме зеркало, воно найправдивіше дзеркало. І ось чи багато разів ви, ось, ну, незважаючи на той досвід зі своєю людиною, розуміли, що вам не по дорозі з тим чи іншим чоловіком або жінкою? Наскільки вам, саме вам, погляд допомагав?
Чесно кажучи, я думаю, ще минулого року погляд мені взагалі не допомагав. Я не дивилась в очі, я слухала тільки, любила вухами, можна так сказати. <laughs> Я думаю, як і більшість дівчат. Тому, напевно, тільки ось в цьому році, щойно я написала цю пісню. До речі, цю пісню я дуже швидко написала. Я там буквально за ніч написала повністю текст, потім пішла до свого друга саунд-продюсера Тимофія, ми з ним записали пісню, і вже через 2 тижні пісня вийшла на всіх музичних платформах. Тому так, я раніше була дуже наївна. Я не кажу, що я зараз така зовсім не наївна, але зараз я більш глибоко поринаю в ці всі моменти.
Ну, насправді, ви знаєте, те, що ось завдяки таким почуттям, завдяки тому, що склалася така ситуація, ви написали цю пісню з імпульсу. І вона відгукується у багатьох людей. То те, що вони відчувають, те саме, що й ви. І ось так ось, відзеркалюючись одне від одного, ми можемо допомагати. А насправді, взагалі, це ваша тема, ось так от прийшло якесь почуття, імпульс, і ви починаєте писати. Скільки наразі вже доробків, коли чекати наступних пісень? І я взагалі чекаю, чесно кажучи, як і наші телеглядачі, коли буде саме цей кліпчик. Бо ваш погляд, він фантастичний, треба себе показувати. Чи, можливо, ви вже зробили якийсь у цьому напрямку рух з приводу кліпу?
Ой, щодо кліпу, я поки що нічого не можу казати, <clears throat> тому що, чесно кажучи, ми вже готуємо наступну пісню, яка буде просто надзвичайно буде що відбуватись всередині кожної людини, тому що там не просто там я співаю, там є певний момент, як це навіть не речитатив, це просто от я кажу крізь сльози текст, саме, ну, дійсно дуже болючі мені слова, саме ті слова, які я говорила людині прямо в очі. І ось це, напевно, в цьому і більш, як це сказати, більш важкіша пісня буде. Тобто ця мені пісня важка, але тут вона більш така танцювальна. Ми вирішили, незважаючи на те, що тут дуже глибокий сенс, зробити її більш такою танцювальною і ритмічною. А ось наступна пісня, вона буде дійсно просто, я впевнена, рвати серця, тому що це болюча тема навіть хлопців, я думаю. А щодо кліпу, я ж кажу, поки я нічого не можу казати, але, скоріш за все, на цю пісню вже не буде кліпу. А ось на наступну пісню буде і кліп, і пісня, і сльози, і крики, все буде. І ось дійсно кожна моя пісня – це певний такий крик душі. Я все, ось все, що відбувається всередині мене, я все виливаю в пісню. І бідні ті хлопці, які були в мене на шляху, тому що дійсно в кожній пісні є частиночка нашої історії. Тому ось так.
Слухайте, ну у кожного митця, ну можна так щиро сказати, саме завдяки почуттям, внутрішнім переживанням і створюється хіт. Тому дяка якраз тим хлопчикам, які дали вам ці емоції, які потім ми чуємо, тому що ось їхати і слухати, знаєте, ось таку динамічну роботу дуже кльово. Вона, знаєте, незважаючи на те, що почуття такі, ну, ви описуєте вкрай важкі в деякому сенсі, але вона ритмічна, і вона каже, то, що ти все одно все зможеш, ти все одно справишся.
Так.
І це найголовніше. І тим паче, ось кожна людина, вона з нами на шляху для чогось. Тому їм дяка. А вам ось, знаєте, з приводу того, що там не повезло, я читала коментарі, що ви дуже гарно робите борщ. <laughs>
Ну, це правда, це правда. Я дуже люблю борщ і, до речі, тільки нещодавно почала сама готувати його, але, наскільки я розумію, то дуже вдало.
Ми викрили ваш секретик, так? Ну, слухайте, насправді, ось коли Зірка ділиться якраз своїми потаємними переживаннями, своїми особливостями, те, що я не тільки зірка, я ще вмію і готувати, і те, і те, і те, і те.
Можливо.
Справжність. Ви і самі почали з приводу того, що справжність, так, через погляд справжність, через усмішку, через ось такі буденні, можливо, речі, ми вас якраз з різних боків аналізуємо і робимо висновки, що це саме та співачка, за якою ми хочемо слідкувати, слухати і робити вподобайки, так, лайки і чекати на нові пісні. І ви ось з приводу наступного треку дуже багато сказали, заінтригували. Тому що там щось, це продовження історії «Погляди», чи ще це вже нова якась історія буде кохання? Хтось ще розбив серце?
<laughs> Чесно кажучи, це нова історія, тому що саме ось ця історія, це буде...
О, Боже!
<laughs> Мене, чесно кажучи, мама іноді просто дивується, як я все встигаю. Тому що крім цих всіх історій, крім написання пісень, я ще навчаюся в університеті, де я навчаюсь на актор кіно, на секундочку. А це саме та сфера, коли ти повинна настільки поринути в це, тобто ти не можеш нічого прожити, не поринувши в цю історію, в історію свого персонажу. І от мені іноді навіть здається, що я прожила вже кілька життів, тому що саме завдяки акторській майстерності я можу на собі, як це сказати, відчути ось всю цю біль, яку відчувала та героїня моя. Тому так, акторська майстерність – це дуже важливо для мене, це дійсно саме те, чого мені, напевно, не вистачало. А ось щодо моїх історій, то це така цікава тема. Я думаю, про це можна дуже довго спілкуватись.
Ну, насправді, вони допомагають вам творити фантастичні речі.
Це правда.
Тож, дякую їм за те, що вони з вами наразі трапляються, тому що у всьому свій час. І ще ось з приводу, ви трішечки так відкрили про пісню, а взагалі плани на майбутнє. Незабаром Новий рік, можливо, будуть якісь концерти, благодійні концерти для допомоги так, нашим військовим, ЗСУ. Тобто, як у нас з цим, Іваночка? Що ви про це можете сказати? Тому що ви у нас співаєте давно.
Ой.
Розкажіть оцю історію вашого життя.
Угу. Ну, благодійні концерти – це на даний момент дуже важливо, тому що дійсно ми збираємо кошти, багато коштів для наших військових. Раніше ми раділи снігу, щойно випав перший сніг, всі одразу сторіс, а там, блін, перший сніг. Зараз просто дійсно все сприймається трішки по-іншому, тому що щойно, ну, типу, ти думаєш про те, що наші хлопці там, вони в цих окопах, сніг паде, І дійсно, ну, типу, ще навіть передивляємось ці відео, що вони постять, це ж просто, це дуже, це дуже важко. Я навіть не уявляю, як вони там тримаються, але вони наші герої. Тому дійсно дуже багато чого змінилось у нас за цей період повномасштабної. Але благодійні концерти, вони потрібні, вони будуть, їх буде ще дуже багато, я в цьому впевнена. Не забуваємо донатити, не забуваємо про те, що відбувається в нашій країні. Так, дякуємо нашим хлопцям, що ми маємо можливість жити далі, там, творити, займатися своєю роботою, розвиватись. Але не забуваємо про хлопців. Тому благодійні концерти – це дійсно зараз дуже важливо, і вони будуть 100%, будуть ще більше.
І це одна з місій, так, вас як музикантів тримати цей музичний тил, ми так його називаємо, тому що ви саме своїм голосом можете донести, своїми піснями також можете донести. І є люди, так, які постійно саме пишуть пісні про військових, але нашим жінкам та чоловікам потрібно саме чути і про почуття, про буденні речі, так саме про погляди і ось так.
Певну підтримку. Певну підтримку відчувати, і це дуже важливо, особливо в теперішній час. Тому так, створюємо надалі щось чуттєве, щось те, що буде дійсно торкатись серця кожного слухача, кожного українця.
І наостанок, головний меседж, який ви хотіли донести ось саме своєю композицією «Погляди».
Дивіться в очі, не ведіться на слова, <laughs> просто шукайте всі відповіді в очах.
Але, ой, так. Після очей ще треба якісь дії робити, так? Тому що у нас такий психологічний.
Ну, це так, дії важливо, але перевіряйте. Дійсно, довіряйте, але перевіряйте. Це не просто так сказали. Тому ось так, дії важливі. Не просто дивіться в очі, хлопці, особливо. Робіть дії.
І побажання нашим телеглядачам.
Ой, бажаю нам перемоги, терпіння, хлопцям нашим сили. Знайте, що ми щодня пам'ятаємо про вас, ми вас підтримуємо, ми дякуємо вам за все, що ви робите. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Іваночка, щиро дякуємо за те, що ви до нас доєдналися, за вашу щирість, за ваші погляди. Ми вже крокуємо саме до презентації вашої пісні «Погляди», а нагадуємо нашим телеглядачам, що з нами у «Просторі Свободи» була суперфіналістка «Голос діти», українська співачка JANE з презентацією пісні «Погляди».
Погляди манять, манять мене, погляди манять, так манять мене, погляди манять, манять мене, Погляди манять, так манять мене. Цілувала, бо не знала я. СМС тобі на пам'ять, я тобі сказала ці слова. Твої погляди так манять. Я знала, хто ти, але заліз мої думки. Я не буду ніколи такою, як та кожна, що була з тобою. На цьому все і нехай. Це мій останній поворот, знай. Минулого разу було до побачення, тож для мене це не має значення. Не має значення, не має значення. Цілувала, бо не знала я. СМС тобі на пам'ять, я тобі сказала ці слова. Твої погляди так манять, погляди манять, манять мене, погляди манять, так манять мене, погляди манять, манять мене, погляди манять, так манять мене. Ми літали і падали у момент, коли вірили, що кохання це не для нас, особливо тепер не для цього час. Я так хочу забути, коли не змогла збагнути, що з тобою почуття це крах, і від твоїх слів у мене їде дах, у мене їде дах, у мене їде дах. Цілувала, бо не знала я. СМС тобі на пам'ять, я тобі сказала ці слова. Твої погляди так манять.